Усім привіт! Ви на каналі Decepticon Games. Продовжуємо проходити Stray. Не знаю, таке відчуття, що прям вже от-от має бути фінал. Навряд він буде сьогодні, але ну вже зараз під нам робот. Клементина залишила нам закодоване повідомлення в ньому. Я з Блейзером, приходьте в нічний клуб. Тоді пішли в нічний клуб. Ага, добре, не нагадав для себе вчора повідомлення, вчора, минулого разу. Тобто звідси ще треба вийти. Звідси ще треба вийти нормально. От. Так я зараз згадую. Так, то тут треба цих всіх роботів пробігти. Да-да-да. А, мені в ту сторону. Стоп, а мені. Ага. Так, добре. Якийсь Assassin's Creed. А якщо нема коробок? Треба б якісь коробки, щоб десь сховатися.
Але я їх не бачу. Стоп, а як тоді? Чого коробок нема? Ну тут є одна. Зараз побіжу туди. Ага, сюди. Добре. Там далі бачу. Капець, тут попробуй виберися. Зараз цей полетить. А що далі? А що тут робиться? Ага. Значить, я вже спустився. Все. Все, я пробіг. Питання тепер, де мені знайти нічний клуб? Нічний клуб. Треба згадувати. Це що таке? Що це таке?
Вартові вони були створені для захисту людей, для боротьби зі злочинністю та підтриманням правопорядку. Але в міру того, як життя у місті ускладнювалось та почали розростатись угрупування, вартові швидко стали гончаками можновладців. Вони були ідеальним інструментом для утримання міста під контролем, слухняні, беззаперечні, невтомні. Навіть після кінця людства вони продовжували контролювати місто. Завжди чергування невідступно. Пропустив я бачу багато. Добре, але... Може це? Ну, це не це. Якась забігайлівка. Це теж ні. Блін, цікаво, де він. Поки що я не зрозумів, де він знаходиться. Це ж не це. Це ж не це. Ну і не там. Може оце? Ну тут бар. Чи це клуб? Викидаю. Це не для тебе, йди геть. А бар, я не беру хабарів, я ціную свою роботу. Це взагалі таке. Але ж я так розумію, тут є якийсь чорний хід, ні? От, принаймні, <clears throat> клуб знайшли. А ви не могли зустрітися десь в якомусь місці, де кота цей? Шукати компанію, щоб поговорити про поезію, я живу за ліфтом.
Як нам потрапити туди тепер? Саймон. Я не думаю, що викидає нас впустить. Мені здається, що нам доведеться знову пробратися ззаду. Пробратися ззаду. Це кудою? Ну, це вже підказка, я так розумію. А що ти не реагуєш? Пробратися ззаду. Я хочу роздивитися, кудою там саме. Ото можна пробратися якраз. Очищуючи вулиці тільки для того, щоб інші засмітили їх знову. Що ж, так влаштований світ. А куди тут ззаду, я не розумію. До тебе залізти можу? О. Тут тобі робити нічого, якщо не хочеш замінити свої ноги на щось модніше, звісно ж не хочеш, тому зникни. Щось він непривітний. Ну, де там це ззаду? Де оце ззаду? Безпека, рівень грубо 2%, будь ласка, негайно знайдіть місце для танців. Ненавиджу цей клуб, він наповнений позерами, але принаймні в ньому немає вартових. Пробратися ззаду.
Пробратися ззаду це кудою? Це де? Там ззаду нічого нема. Я не розумію, чесно, типу, блін. Кудою це ззаду? Через цей магазин чи що? Так, а що це значить? Може, десь там є внизу ця штука? Треба роздивитися. Бо я щось, напевно, неуважно, я не бачу. Ззаду це ж тут. Ага. От і, напевно, і допер. О, ти як ти сюди потрапив? Хочеш повеселитися з нами? Ось, застрибуй та йди випий щось. О, нормально, пустили. Ну, тепер треба знайти Клементину цим з Бальтазаром, ні? Але де вони? Ні, добре, не. Сподіваюсь, на цю музику немає авторських. Капець, роботи смішно танцюють. А де ті двоє?
Розважаєшся, малюче? Да, розважаємось. О, це клуб відстій. Колись, коли я пробував прийти в цю дурнувату віп-кімнату, вони мене вигнали. Мене, ти можеш це ви? Що принесеш мені випити, я дам тобі безглуздий важіль. Не потрібно, я не хочу, щоб мене з ним спіймали. Ага. Принести випити. Ей, клієнте, доступ до віп балкона закритий, там відбувається якась приватна зустріч. Здається, його забронював хлопець на ім'я Блейзер. Ага. Так, ну, дай випити. З тобою не можу поговорити. З поверненням я отримав кілька скарг, тож. Блін. Кілька тож ні, ми не можемо уникнути голографічних танцюристів, бо якийсь ідіот подумав, що було весело вкрасти руків'я важеля. Хочеш щось випити? Це одна з тих нових ігрових консолей? Так, а де тут там той? О, приніс напій йому. О, дякую, мій друже. Ось ти як я і обіцяв. Отримано важіль. О. А тут що, стій? Та. От. А як тепер потрапити на балкон?
А той не цей. Мені треба на балкон якось, да? Де той балкон взагалі? Я не знаю навіть, в яку сторону мені йти. Так. Я там кілька сказати, що ні, мене може вимкнути офісний. Якийсь ідіот подумав, що було весело вкрасти руків'я важеля. А, мені тепер треба потрапити туди. Капець, а як туди потрапити на балкон? Кудою? Він ще сліпить все? Це ліфт? А де це ми? Коли був людиною, ми з друзями збирались та веселились всю ніч, навіть якщо на ранок доводилось страждати від неприємних наслідків. Мені подобалось знаходити радість, незважаючи на непридатну поверхню. І умови життя під землею ставали все гіршими і гіршими. І капіталістичну жадібність таких компаній, як Неко Корп, і поліцейську державу, створену вартовими. Тепер я пам'ятаю, навіщо ми це робили. А нащо я сюди заліз? Тобто тут якісь сходи наверх. Добре, але на балкон мені поки що не зрозуміло, як потрапити.
Я не розумію, як мені потрапити на балкон. Чи мені Сім DJ Мет і, ну, мов, запалімо. Першу пісню писав наш сумнівний товариш Блейзер. Окей, поїхали. Чи не можу ніяк взаємодіяти? Що це мені дає, правда, от. Чи може мені треба, щоб він підняв мене? Ага. Чи ні? Може не тою стороною? Може просто не тою стороною? Видно, як він замахався вже. А де це я? Що це? Ага, це по цих штуках треба стрибати. А що тут є?
А. Прикол, це то придумали. Ой, блін, щоб екран погас, думав, що мене гра вилетіла. Блейзер там. Я зрозумів. Дуже добрі стосунки з вартовим. Я не розумію, чому люди так багато скаржаться на них. Це не... О, а чо зв'язані? Двох зайців одним пострілом. Не такий розумний, яким виглядаєш, котику. У всякому разі, нічого особистого. Бізнес є бізнес. О! Він цей? Як би то сказати, поганець? Бізнес — це гроші. А я ціную гроші куди більше, ніж дружбу. Тепер вони всі наші. Капець. Кітик в клітці. Якщо тут відкрити. От і Assassin's. Нічого собі поворот. Нічого собі, блін, поворот. Ну, я, коротше, що думаю? Думаю, на цьому зупинитися. Да? Продовжимо далі, но це було неочікувано, тому да, на цьому зупиняюсь. Всім дякую за перегляд. Можете підтримати, підписатись, поширити, прокоментувати, лайкнути і до наступної серії.